Що таке?
Розповідай, як усе було.
Ми їхали вдень зимовим лісом. Аж раптом темінь настала, буревій зірвався, підхопив Снігуроньку і поніс над верхівками дерев. А потім почувся голос такий страшний. Га-га-га! Я забираю Снігурку в полон! Не буде вам свята, не буде вам веселощів і розваг! Нехай вам усім погано буде!
Ой, не плач, не плач, тільки не плач. Слухай, а якщо би ти ще раз почула оцей страшний голос, ти впізнала б, хто це?
Так.
То чий же він?
Це голос Кощія Безсмертного.
Дітки, голос Кощія Безсмертного. Тепер все зрозуміло. Кощій викрав Снігуроньку у полон, у свої володіння.
А це так далеко від України, аж на півночі. Що ж робити?
Дітки, без нашої Снігуроньки сніжинки не летять.
Без нашої.
Сумуйте, діти, це вже справа для нас, козаків. Ось козак Вернидуб. Він цього Кощія в кістляве просо скрутить.
А ось козак Котигорошко, та він цього Кощія в крутий кутик закатає.
А ось козак В'юн, він цього Кощія серед дерев замотає.
А ось наш отаман відважний, він цього Кощія безсмертя позбавить.
Оце ж славне військо, дітки, подивіться, яке воно у нас славне.
Дорогі козаки, ми дуже на вас сподіваємось. Рушаємо в дорогу.
Для козака честь допомогти усім.
Снігуроньку ми разом знайдемо. Від Кощія звільнимо, на свято приведемо.
Три, чотири. І ще раз.
Дорогу Снігуроньку ми разом знайдемо. Від Кощія звільнимо, на свято приведемо.
Дорогу Снігуроньку
ми разом знайдемо. Від Кощія звільнимо, на свято приведемо.
Ой, як гарно, який настрій позитивний. О, дітки, до нас знову хтось завітав.
А що це за галас такий? Я спокійно літала собі на мітлі і збирала зірки на небі. Аж дивлюсь, хтось вандрує у невідомому напрямку. Дивлюсь, дивлюсь, а це ви, дітки. Ой, дітки мої маленькі, чепурненькі. А ви чого сьогодні такі гарненькі? У вас що, свято? А куди це Ви мандруєте? Ви, мабуть, Правильно, знову відгадаю, Олечка, віддай подаруночок.
Ялинку.
Молодець.
А ти мені вибери дівчинку.
Всі
Ти не хочеш подарунок? Ні.
Ой, Оксана.
Швиденько, швиденько, швиденько. Хто бажає?
Ну, ходи, ходи, ходи. Ні.
Йдіть наперед, йдіть, ніхто не буде наперед.
Як тебе звати?
Оленка.
Оленка, слухай мою загадку. Хто малюнок на вікні за ніч намалював мені?
Мой дід, Дід Мороз.
Мороз, правильно, Олечка, віддай подаруночок.
Дід
Ну що ж, Вакуло, і ти мені вибери дівчинку.
О, дівчинко, ой. А ну, хто найчемніший? Хто найчемніший? Ой-ой-ой-ой-ой, я не знаю. Я не знаю, кого вибирати, чесно. От дівчинка маленька, дивіться, яка гарна дівчинка. Вона мені сподобалась, і вона буде відгадувати загадку. Як тебе звати?
Вероніка.
Вероніка.
Вероніка, слухай мою загадку. Під ялиночкою клунок новорічний.
Подарунок.
Правильно, Олечка, віддай подаруночок. Ну що ж, дітки?
Хто йшов лісом?
Червоний в нього ніс, і зайчика стрибайчика у торбі нам приніс. І зайчика стрибайчика у торбі нам приніс.
А ну, гарненько зайчика покличемо.
Іди, іди до нас, дивись, твоя ялиночка, горить на весь палац. Дивись, твоя ялиночка, горить на весь палац.
Гарно діти.
А ну тепер візьміться правою рукою за ушко, а лівою за носика. Так, а ну всі-всі взялися. А ну ще раз плескаю долоні вимкніть. О! А ну ще раз! О!
Дідусю, а тепер ти мені скажи, що це за гра така, бо я не розумію.
Це щоб мені приємно було. Відчуваю себе римським імператором, чиє ім'я скандує увесь нарід. О!
Дідусь, ох, ну якщо ти надумав нас надурити, то начувайся. Залишимо тебе самого на новорічні свята.
Без подарунка.
Будеш знати.
Ну, гаразд, гаразд. Зараз ми, дітки, ми по-справжньому пограємо. Гаразд, пограємо.
Ой, так, зараз дідусь собі вибере двох учасників, або двох хлопчиків. Ану, хто ще двох хлопчиків?
А, дідусь, оце ти нам сказав, вибери.
Алло, візьмемо одного хлопчика. Зараз, дітки, ану на свої місця.
Було.
Дідусь далі. Дівчатка, ви готові?
Нерівні відстані.
Готові, дівчатка? Ану, на свої місця. На старт.
Що таке?
Молодці. Наступним рухом буде присідання. Присідаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Молодці.
А далі ми з вами будемо танцювати колупалочку. Отже, запам'ятовуємо рухи. Руки ставимо на пояс, а ніжками носочок, п'яточка, раз, два, три. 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 Запам'ятали рухи?
І на завершення, дітки, на завершення будемо, знаєте, що робити?
Молодці!
Марширувати! Вмієте марширувати? Маршируємо на місці з правої ніжки. Готові? Готові! 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4.
Ну як вони гарно марширують!
Молодці! Молодці!
Як наші дітки гарно марширують, певно, навіть і ми так не маршируємо, як вони. Ой!
Ото вчіться в дітей. Ага.
О-о. Запам'ятали рухи? А тепер повторимо по порядку. Плескаємо в долоньки. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Присідаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Молодці. Колупалочка. Раз, два, три.
Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три.
Маршируємо. Раз, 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 два, три. Правою, правою, раз, два, три. Ой, молодці, запам'ятали?
Дітки, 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 але перед тим, як ми будемо танцювати.
Раз, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири. Присідаємо. Раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, три.
Раз, два, три! Раз, два, три! Раз, два, три! Раз, два, три!
Правою, правою, раз, два, три. Правою, правою, раз, два, три. Плескає. Раз, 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 раз.
Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три.
Правою, правою, раз, два, три. Правою, правою, Раз, два, три!
Раз, два, три! Раз, два, три! Раз, два, три! Раз, два, три!
Правою, правою, раз, два, три!
Дамо лиса та каблука!
Маршируємо, дітки! Правою, правою, раз, два, три! Правою, правою, раз, два, три! Дамо визволяти нашу снігуроньку!
Проминув дідуся миттю крізь ліси й поля, що пащили маком щічки дід припас.
Безліч снігу, подарунків і прикрас.
Новий рік настав, і не гоже сумувати.
Свята я чекав,
час ялинку прикрашати сотнями вогнів, барвами прикрас, хай горить красуня лісу і милує нас.
Гей, до танцю веселіше,
Залюбки, дід приніс в великій торбі подаруночки.
За вікном хай літо метелик сніжок.
Нас зігріє зустріч з друзями з казок. Новий рік настав, і не гоже сумувати.
Свята я чекав,
час ялинку прикрашати сотнями вогнів, барвами прикрас, хай горить красуня лісу і милує нас. Новий рік настав, і не гоже сумувати.
Свята я чекав,
час ялинку прикрашати сотнями вогнів, барвами прикрас, хай горить красуня лісу і милує нас.
Українська ялинко яскраво засвіти. Ще раз. Один, два, три. Українська ялинко яскраво засвіти. Ще раз. Один, два, три. Українська ялинко яскраво засвіти.
Ось і все.
Тато за руку, Дем'ян, візьми. У мене. О, що там є? О, там такі подаруночки. О? Молодець.
Ой, яка білочка гарна. Як тебе, білочка, звати?
Молодець.
Ну розкажи ще ти, Максим.
Я великий, я дуже вправний я артист. Легко я дивак, знаю, і мама туди посмоктати, а берло і
Тримай ще білочку.
А ти?
Мороза подаруночок.
А ти не будеш розказувати?
Вже пізніше розкажеш.
Пізніше, пізніше.
Дід Мороз Пізніше.
Так.